І йшов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, Вадим Лялько, актор. І це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Несення Хреста. Відомо три варіанти картин руки Босха з такою назвою. І не зупинитись на одній з них я не міг. Тим більше зараз для цього дуже слушний час. Хоча саме з приводу цієї картини існують сумніви щодо її авторства. Але є дуже цінний і незаперечний факт, що це саме Босх її написав. Це зображення внутрішньої сутності персонажів. Не те, які вони зовні, а те, які вони всередині. На картині дуже багато персонажів і практично немає глибини, дальнього плану, фону. Це такий собі крупний план, наповнений спотворними, злісними, торжествуючими фізіономіями. І тільки спокійний Ісус Христос нібито тягне на своїх плечах увесь цей натовп. Все це породжує відчуття тісноти, тисняви, неабиякого жаху і водночас приголомшливий естетичний ефект. Перебиті носи, товсті губи, вибиті зуби, підборіддя, що виступають, і очі, що горять нездоровим азартом. Художник зображує не людей, а живе втілення людських вад і пристрастей. На їхньому фоні виділяються спокійні обличчя Христа та святої Вероніки із заплющеними очима. Вероніка тримає в руках плат із зображенням лика Христа, яким, по легенді, вона витерла піт і кров з його обличчя. По її обличчю ми бачимо, що вона нібито все зрозуміла.
Це саме той внутрішній стан, який так уміло виписав Босх. Спочатку може здатися, що всі ці потворні маски, де все порочне в людині гіпертрофується, а добре нівелюється, зливається в єдину незбагненну масу, на яку й дивитися гріх. Недаремно у Христа і Вероніки заплющені очі. Але насправді деякі з цих персонажів підлягають ідентифікації. Людину, яка вчепилася руками в хрест, одні дослідники називають римським солдатом, який повис на хресті, щоб Ісусу було ще важче його нести. Інші вважають, що це все ж таки Симон з Киринеї, який навпаки допомагає Ісусу нести хрест. І недарма у нього теж заплющені очі, щоб не бачити цього жаху. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Крім того, на картині зображені обидва розбійники, яких мають страчувати разом з Ісусом. У правому нижньому кутку нерозкаяний, який на хресті ображатиме Ісуса і кричатиме: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас?» А у правому верхньому розбійник, який покаявся і просив: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». І сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Є ще один персонаж, якого ідентифікують як Йосипа з Ариматеї. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосип узяв тіло, загорнув його у чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці. Босх зобразив сцену, простір якої втратив всякий зв'язок з реальністю. Голови, торси виступають з темряви і в мороці ж зникають. Але що б не створював Босх, він ніколи не буде ні тривіальним, ні грубим. Потворність як зовнішню, так і внутрішню він переводить в якусь вищу естетичну категорію, яка і через 6 століть продовжує розбурхувати розум і почуття.
Ваші коментарі і вподобайки дуже цінні, тому напишіть, чи цікаво вам було доторкнутися до творчості цього майстра.